Доброго ранку, Сергій. Ну,
Камеру сюди.
сьогодні вже четвертий день, як ти знаходишся у тій безпрецедентній акції. Як самопочуття і які були вже пригоди через три етапи?
Ну, пригод ще не було.
Так.
Ну і камеру більше вперед, отак. Пригод ще таких не було, самопочуття нормальне, тому що я готувався до цього. <clears throat> Багато уділяю часу відновленню, бо це саме особливе і саме важливе. Наприклад, сьогодні вже <coughs> знов вночі вимикали світло і на 4 години кондиціонер не працював, але я вже підготувався до цього. Поставив вентилятор, заживив його від акумулятора автомобільного через перетворювач. І він 4 години на мене дув, поки акумулятор не сів. Сьогодні заряджати треба. Але я виспався, і якраз він закінчився і дали світло.
Ну, це теж пригода.
Ну, така ж, да, трошки пригода. Вчора був на масажі, вчора, позавчора, ну, тому відновлююсь, все для цього роблю.
Ну, я весь час порівнюю тебе з учасниками Тур де Франс во Франції. Ну, сьогодні у них, наприклад, така ж сама дистанція, 135.
Ну, не наприклад, а сьогодні 138, як там, так і у мене.
33, так.
В цьому то і вся фішка.
І сьогодні, да. Ну, різниця складається з того, що вони сьогодні їдуть на Галіб'є, це в Альпах.
Ну так.
От. А у тебе на Кароліна Бугаз.
А я їду на Кароліно Бугаз. Я Овідіополь. <laughs>
Так. <laughs> Така невеличка різниця.
Невеличка різниця, да, ну, вони спортсмени, а я то аматор.
Добре. <clears throat> Перша неділя вже скоро завершиться. Давай пару слів про велосипед, як ти його готував. І, до речі, це ж нова машина.
Ну, цей велосипед пофарбований спеціально під цей проєкт жовтий колір, бо це колір, фірмовий колір гонки Tour de France. Я і форму таку замовив в кольорах жовтих, але ще блакитного додав. Так, руль обмотав блакитним, щоб воно було підходило ще під український прапор. Ну, колеса, так скажем, підремонтував.
І все в порядку. Тепер треба.
Як веде себе машина в дорозі?
Машина веде себе файно. На 100%, але треба не забувати заряджати акумулятор перемикання, батарейки там, у датчики всі.
Файно.
В Херсон, наприклад, заїхав,
Угу.
датчики всі стали на нуль, бо там реби працюють.
Ага, так.
Ну, але потім відновились.
Тобто війна втрутилась.
Ну, а як же, вона втрутилась, тому я і їду, щоб вона втрутилась, та війна.
Як відбувається збір коштів? Це теж питання важливе.
Збір коштів – це основне, що задумувалося в цьому проєкті. Він триває, і я запрошую всіх донатити, допомагати цим людям, тому їм дуже потрібна ця допомога, вони розкидані по всьому світу. І в мене є вже багато замовлень на отримання допомоги. На сайті tdf-ukraine.org.ua є можливість задонатити на цей проєкт і з тим самим, щоб допомогти людям. Все триває.
Ну що ж, ми тебе зараз проводжаємо на четвертий етап.
Четвертий етап, ну, в мене сьогодні я навіть вирішив їхати без автомобіля супроводу, бо сьогодні, скажімо так, день відпочинку, 138 кілометрів.
Четвертий етап. Угу. Ну така собі подорож невеличка, так? Тренувальна.
Так, в зрівнянні з 3 днями за 200 плюс кілометрів, то сьогодні так.
Угу.
Тому я вирішив дати відпочити водію, бо ще довго і нам їздити з ним. Ну, а сам буду їхати.
Ну добре. Тоді зараз будемо стартувати.
Так. Я готовий.
3, 2, 1, старт.